Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Розраховуємо поміняти Курщину на переговорах з Росією. Я туди їздила, дивилася на це все. Погана новина, ми втратили Велику Новосілку. Можливо, назва цього напрямку вам здасться трохи незнайомою. Центр росіяни нещодавно рознесли кабом, можу і хочу сказати щось хороше. Привіт, мене звати Ольга Кириленко, я журналістка «Української правди» і це блог «На східному фронті зі змінами». У цьому форматі після своїх відряджень, розмов з солдатами, командирами різних рівнів я розповідаю, як і куди рухається лінія фронту, а також ділюся своїми враженнями від побаченого. Сьогодні я пропоную поговорити про чотири напрямки – це Покровський, Новопавлівський, Куп'янський і трохи про Курський. Почнімо з Покровська. Насправді, чи не вперше, говорячи про Покровський напрямок, я можу і хочу сказати щось хороше. По-перше, з початку лютого українська армія проводить точкові успішні штурмові дії під Покровськом, зокрема в районах сіл Піщане та Лисівка. Це відбувається як за рахунок сильних підрозділів, яких туди перекинули в кінці січня, так і за рахунок вдалих організаційних рішень на цьому напрямку, що доволі є нетиповим для української армії. По-друге, точкові успішні штурмові дії також проходять трохи східніше, це між Покровськом і Костянтинівкою. Тут такий відомий підрозділ, як Азов, трохи відкинув росіян від траси Покровськ-Костянтинівка. Це не означає, насправді, що тепер ця траса є проїзною, ні, але це означає, що росіяни, принаймні поки що, не зможуть рухатися від неї на північ і формувати східну клешню для охоплення Покровська. По-третє, ми чуємо від військових, ми бачимо на карті, що темп наступу росіян на Покровську таки сповільнився. Російський виступ над Удачним і Котлиним, це ті села, які найближче розташовані до Дніпропетровської області, не росте. Тут, принаймні на момент запису цього відео кілька днів до цього, а виступ у районі Нової Єлизаветівки, яка знаходиться трошки нижче від Удачного і Котлиного, росте мінімально. Зараз насправді ніхто не береться прогнозувати, що це означає. Можливо, росіяни просто перегруповуються або підтягують техніку. І до того ж радіти трохи зарано, але я дуже сподіваюся, що ми зможемо використати цей час от такого російського затишшя для своїх штурмів, а також підготовки своїх позицій. До речі, про підготовку. Ми працювали на Покровському напрямку в кінці січня, об'їздила сам Покровськ, а також села північніше Покровська, це було Гришине, Новоолександрівка, Мирне, а також було в одному селі південніше Покровська, це Сергіївка, її центр росіяни нещодавно рознесли кабом. Тут ще навіть є люди. Ну, центр відчутно побитий. Адмінбудівлі, я так розумію, кабами дуже-дуже добре посікли росіяни.
По селу люди майже не ходять, звідси кілометрів 5, можливо, навіть менше, може там кілометри 4 до фронту. І те, що нас здивувало найбільше, так це фортифікації за 9, 10, 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення, які були на етапі раннього будівництва. Ми бачили скупчення нерозставлених тетраедрів, екскаватори, які тільки-но-тільки-но починали копати траншеї в 10-кілометровій зоні від противника, куди техніку зазвичай вже не завозять через ризик ураження FPV-дронами. Наразі ми з'ясовуємо, хто конкретно відповідає за ці фортифікації і наскільки окей, що їх зводять лише зараз. Тобто нам треба експертне око, яке це проаналізує. Нашим другим здивуванням було те, що дорогою з Дніпра на схід на певних ділянках тепер є свого роду корки. Не буду деталізовувати населені пункти, але скажу, що через втрату деяких логістичних шляхів, зокрема дороги через Межову, завантаженість на дорогах суттєво і суттєво зросла. А чим вища ця завантаженість, тим повільніше їдуть люди, снаряди, техніка на ремонт або з ремонту. І, звісно ж, чим повільніше їдуть машини, тим більша імовірність, що їх наздожнуть ворожі FPV. Нашим третім здивуванням було те, що сам Покровськ насправді ще дуже живий, як для прифронтового міста. Там залишається кілька тисяч цивільних, працюють кілька магазинів і навіть базар.
Добрий день, Світлана.
Да.
Ми за вами на евакуацію.
Не, я никуда не поеду. Понимаете, дело в том, что как я вот все оставлю?
Що?
Я приеду, все будет пусто. Мне уже седьмой десяток.
Так.
Но как я буду это?
Я дуже вдячна, ну хату я не бросю. Не бросю.
Так прилетить, не буде хати, і вас не буде.
Значить, далі піду скитатися на кладбищі. І я не бросю.
Ми зустріли людей навіть зовсім крихітними дітьми, як одне подружжя, яке йшло зі своєю ледь не новонародженою дитиною пішки з Добропілля в Покровськ. Вони живуть в Покровську, вони взяли свою дитину, поїхали з нею в Добропілля на огляд, зламалася машина, і додому їм довелося повертатися пішки по дорозі, яка обстрілюється росіянами.
Що це з дитиною йдуть? Вас підвести?
Да, если можно. Добрый день.
Подвигайся. Назад. Куда топаєте?
Вот додому. Ну как додому? На временное место жительства пока.
Друге, Новопавлівський напрямок. Можливо, назва цього напрямку вам здасться трохи незнайомою, хоча насправді у зведенні Генштабу вона фігурує доволі давно, може навіть як рік. Нагадаю, що вона походить від села Новопавлівка, яке розташоване в Дніпропетровській області на річці Солона. На нього росіяни можуть рухатися як з виступу біля Нової Єлизаветівки, так і від нещодавно захопленої Великої Новосілки.
Наскільки я розумію нашу логіку найменувань напрямків, вона така. Назвою напрямку стає та точка на карті, куди потенційно буде рухатися армія, яка в даний момент має перевагу на цьому напрямку. Наприклад, у часи битви за Бахмут напрямок називався Бахмутським. Тоді росіяни мали тактичну перевагу на цьому напрямку, росіяни тиснули, ставили собі за ціль захопити Бахмут, і от напрямок називався собі Бахмутським. Нині ж цей же напрямок, де розташований Бахмут, має назву Краматорського, бо росіяни, які знов-таки мають перевагу, ставлять собі за ціль захопити Краматорську агломерацію. До чого це я? Якщо ми ще рік тому знали, тобто назвали цей напрямок Новопавлівським, то вже рік тому, коли росіяни трималися ще десь за 40 кілометрів від Покровська на рівні Авдіївки, та наші сили в лютому минулого року тільки звідти вийшли, ми вже розуміли, як далеко і куди саме вони будуть йти. Це ремарка в контексті того, як повільно ми готуємо фортифікації, хоча рух росіян доволі прогнозований. Відступ від теми закінчено. У контексті Новопавлівського напрямку ми говоримо також про дві точки умовних піднапрямків – це Велика Новосілка і Курахове. Селище Велика Новосілка, на превеликий жаль, було захоплено росіянами приблизно 27-28 січня, а втім Генштаб цього до сих пір офіційно не визнав. Хороша новина, нам вдалося уникнути оточення і приблизно там 150 людей, які залишалися у Великій Новосілці, вийшли. Щоправда, уплав через річку Сухі Яли. В попередніх відео я розказувала, що Велика Новосілка розрізана на три частини річкою Сухі Яли. Погана новина, ми втратили Велику Новосілку, селище із забудовою, яке, попри те, що було суттєво побите там артилерією, кабами росіян, в ньому ще можна було тримати оборону. Ми його втратили через відсутність своєчасного поповнення піхотою. Перш за все, через відсутність поповнення для 110-ї бригади, яка була ключовою на цьому напрямку. Хоча 110-та, по-перше, попереджала про майбутній штурм росіян, і ми про це писали, по-друге, просила про це поповнення. Комбрига 110-ї бригади полковника Ігоря Губаренка, а також інших представників командування бригади після втрати Великої Новосілки зняли з посад. Ніби вони самі в цьому винні. Після окупації Великої Новосілки росіяни очікувано не зупинилися і наразі, як пояснюють мені співрозмовники в 110-ті, мають дві такі мікросілі – це село Дніпроенергія і село Бурлацьке. На напрямку Великої Новосілки росіяни, що цікаво, штурмують не лише піхотою, як там на більшості напрямків, та вони йдуть малими піхотними групами, а й також технікою. Курахово. Курахово – це ще одне місто, втрату якого досі не визнав Генеральний штаб, хоча наші сили залишили його ще давніше за Велику Новосілку, десь на початку січня. На днях росіяни остаточно захопили невелике село Дачне, наступне село за Кураховим, яке майже півтора місяці перебувало частково під нашим контролем, частково під російським. А після захоплення Дачного росіяни вже добряче просунулися вперед і, на жаль, навіть встигли сформувати таке собі напівоточення, затискаючи наші сили між Андріївкою на півночі та Улакле на півдні. 16 лютого, за моєю інформацією, росіяни вже навіть заскакували на околиці Костянтинополя. Ситуація на цій ділянці, на жаль, близька до критичної. Саме Дачне, насправді, це крихітне село за Кураховим, якщо ви там ніколи не були, на 1500 людей, з якого дуже добре видно труби Курахівської ТЕЦ.
Ми знімали цей напрямок востаннє у грудні 2024 року, і мені звідти запам'яталися три факти. Перше, що до Курахового вже треба було їхати через Дніпропетровську область, це зайняло в нас там 2,5-3 години. Друге, що Дачне і всі села перед ним були цілими цілісінькими, тобто росіяни їх не встигли розібрати, це нетипова історія для Донецького напрямку. І третє, що в жителів Дачного на холодильниках висіли магнітики від партії ОПЗЖ. До речі, коли я вперше заїхала в район Багатиря, Костянтинополя, Улакли, це було осінь 2022-го, ми знімали Азов, я дуже здивувалася назві цих сіл, навіть перепитувала місцевих, чи правильно я почула назву їхнього села Багатир, тобто, що його треба писати і вимовляти з двома А. А потім погуглила, що, виявляється, це села, які були засновані грецькими переселенцями з Криму, тому їхні назви такі от трохи нетипові. На днях, в продовження історії з Курахівським напрямком, у новинах розійшлася новина Суспільного про зміну трьох комбригів на Курахівському напрямку, це 35-та, 33-та і 46-та. І насправді це так, їх зняли, але це не є зовсім такою, знаєте, новиною-новиною, адже їх зняли ще там когось наприкінці грудня, когось в січні. Причиною їхнього звільнення стала втрата населених пунктів на Курахівському напрямку. Тому проговоримо ситуацію цю для тих, хто це пропустив, окреслимо таку рамочку, кого на кого змінили. По-перше, комбрига 35-ї бригади Сергія Олійника, який прийшов у бригаду приблизно на середині операції в Кринках, зняли в останні дні грудня 2024 року. На його місце спочатку поставили Кирила Орлюка, а через 3 тижні комбрига знову змінили, і на місце Орлюка прийшов Олексій Булахов, який є комбригом нині. Він морпіг, пройшов Маріуполь і також російський полон. Повернувся з нього, якщо не помиляюсь, у вересні 2022 року. Друге, на місце комбрига 33-ї бригади полковника Юрія Гупалюка прийшов полковник Дмитро Паліса. Раніше він був замкомбатом у 30-й бригаді Костянтина Острозького. Вам, мабуть, знайоме це прізвище, тому ви вже там знаєте або здогадуєтеся, що Дмитро Паліса є рідним братом Павла Паліси, колишнього комбрига легендарної бригади 93 «Холодний Яр», а нині заступника керівника Офісу президента Андрія Єрмака. У Офісі президента Павло Паліса, куди він доволі неочікувано, принаймні для мене, потрапив, відповідає за стимулювання мобілізації, а також він розробляв ідею з ось цими контрактами для 18-24-річних людей, які тягнуть за собою багато різних бенефітів. Третє, на місце комбрига 46-ї ДШВшної бригади полковника Віталія Золотарьова. Це бригада, яка тримала Курахове зсередини, можна так сказати, прийшов підполковник Дмитро Капітула. До цього Капітула був комбатом в іншій ДШВшній бригаді в 95-й.
Друзі, наш останній репортаж зі Сходу про евакуацію з Покровська зібрав 400 тисяч переглядів. І я насправді страшенно цьому радію. Кожна поїздка на Схід – це жменька зусиль, любові до журналістики та України, а також грошей. Якщо ви дивитесь наші репортажі, блоги, читаєте аналітичні тексти і хочете робити це надалі, будь ласка, підтримуйте нашу роботу. Скануйте QR-код на екрані цього відео і долучайтеся до клубу читачів і читачок Української правди. До речі, саме цей репорт з Покровська в цій студії кілька тижнів тому ми дивилися з нашим клубом, тож приєднуйтесь до нас і приходьте на наші події. Дякую. Третє – Куп'янський напрямок. Попри те, що ще восени 2024 року ми всі переживали через те, що росіяни наближаються до Оскола у районі сіл Кругляківка і Колесниківка, я туди їздила, дивилася на це все, росіяни нанесли свій основний удар, точніше, змогли прорватися до річки, навіть її перейти зовсім в іншому місці, північніше Куп'янська, у районі Дворічної. За останніх півтора місяці, на жаль, вони перейшли Оскіл у районі Дворічної, Западного та Новомлинського. Ну і крім того, що вони перейшли, вони навіть закріпилися на нашому березі. Якщо дивитися на карту, то на ній, в принципі, вже доволі добре вимальовується, знаєте, така верхня клешня для потенційного охоплення Куп'янська. Нижньою є, власне, ось цей виступ районів Кругляківки, Колесниківки, але, на щастя, цей нижній виступ поки що не рухається. Там стоять хороші бригади, зокрема, там дуже добре стоїть НГУ. Окрім того, що росіяни потрохи займають наш оцей берег Оскола, величезною небезпекою залишається те, що вони не відмовляються від ідеї там дотягнутися до Куп'янська, зокрема з цього виступу від Дворічної. Наразі вони стоять менш ніж за кілометр від Куп'янська, але, на щастя, ця відстань не зменшується уже тривалий час. Четверте – Курщина. Чому про неї поговоримо коротко, бо насправді за кілька днів у нас вийде доволі об'ємний матеріал про те, що відбувається на цьому напрямку, де ми розкажемо про хронологію основних подій на Курщині, про складнощі, з якими зіткнулися наші підрозділи на цьому напрямку, про вплив північнокорейців на перебіг ситуації, а також на що ми розраховуємо поміняти Курщину на переговорах з Росією, якщо такі переговори будуть. Спойлер тексту в семи ключових словах: підрозділи закріплення, зв'язок, дорога, оптоволокно, Південна Корея, так, не північна, а південна, атомка та кораблі. Чекайте на наш текст. А тепер вже про те, про що можна говорити. 19 лютого російський правитель Володимир Путін заявив, що російська армія, саме 810-та бригада, це морпіхи, які часто постять результати своєї роботи в районі Суджі, перейшли кордон з Україною з боку Курщини. Ми одразу пішли до всіх своїх співрозмовників на цьому напрямку питати, що, як, де сталося, але ніхто не міг підтвердити цю інформацію. Найімовірніше йшлося або про точковий захід російських ДРГ, що є звичною ситуацією на Сумщині. На жаль, можливо, ви пам'ятаєте, що до Курської операції це ставалося дуже часто. Росіяни, на превеликий жаль, переходили кордон, заходили в наші прикордонні громади і розстрілювали як військових, так і цивільних.
Або ж йшлося про утримання росіянами невеликого шматка Сумської області північніше села Миропілля. Діпстейт зафарбував цей невеликий шматок червоним ще на початку грудня 2024 року, але за моєю інформацією, росіяни захопили його ще трохи раніше. Хоча, знаєте, слово «захопили», можливо, не є зовсім точним. Найімовірніше йдеться не про захоплений росіянами шматок Сумської області, а про таку сіру зону на річці Псел, на якій ми не можемо адекватно виставити свої позиції, ну і яка там умовно нічийна. Втім, теж 19 лютого, попри цю дезінформацію з вуст Путіна, принесла нам трошки іншу сумну новину. Діпстейт повідомив, що ми втратили Свердліково. Це крихітне село на річці Локня, що знаходиться біля російсько-українського кордону. П'яте. Чи не вперше ми в цьому блозі не зупиняємося на найближчих для мене напрямках, це Часів Яр і Торецьк, оскільки суттєвих змін за останні кілька тижнів від моменту, коли вийшов попередній блог, там не відбулося. Як в Торецьку, так і в Часіку ми контролюємо приблизно 20-30% території міст. Ідуть важкі міські бої. Єдине, що хочу сказати по Часіку, таке. По-перше, росіяни стали інтенсивніше обстрілювати Костянтинівку. Наші готуються її обороняти, риють, встановлюють фортифікації. Ще в кінці січня було створене ТГР «Дружківка», командиром якого став генерал-майор Василь Остапчук. До цього Остапчук командував регіональним управлінням сил ТРО «Схід», а в далекому 2014 році був першим комбригом 59-ки, яка тоді і насправді до січня 25-го року була мотопіхотною. До речі, хто пропустив, то з січня 2025 року 59-та мотопіхотна бригада сухопутних військ України стала штурмовою бригадою сил безпілотних систем і, відповідно, почала підпорядковуватися своєму колишньому комбригу пану Вадиму Сухаревському. По Торецьку. Інформація щодо захоплення Торецька, яку озвучували росіяни, а також на підтвердження якої вони розвішували свої прапори, неправдива. Частина шахти «Центральна», яка, до речі, знаходиться навіть не на західній околиці міста, а в такій собі <laughs> нашій кишенці, все ще перебуває під нашим контролем. Зауважу, не вся шахта, а лише її частина. До речі, у контексті оборони Торецька мої співрозмовники доволі часто позитивно згадують 100-ту бригаду, це колишня бригада ТРО, нині бригада сухопутки, тож дуже дякую їм за стійкість. Друзі, це був блог на Східному фронті зі змінами. Мене звати Ольга Кириленко. Дякую, що дивитесь. Нехай зміни, що відбуваються на фронті, будуть на користь української армії.